Сполучені Штати Америки звинувачують Росію у саботажі мирного плану Трампа.
У момент величезного потенціалу, який став можливим завдяки безпрецедентній відданості президента Трампа миру у світі, обидві сторони мали б шукати шляхи деескалації. Проте дії Росії ризикують розширити та загострити війну.
Тобто ще раз, Вашингтон засудив російські удари по енергетичній інфраструктурі України, назвавши їх нічим іншим, як образою мирних зусиль Дональда Трампа. В той час, коли ми ближче до угоди, ніж будь-коли, Росія продовжує ескалацію, включаючи застосування ракети «Орешник». Такі дії підривають переговори і ведуть до посилення війни. Хоча ще у 2025 році Москва підтримала американську резолюцію Радбезу ООН із закликом до припинення війни. Тож саме час почати підтверджувати свої слова справами, каже Темі Брюс. Я чую ваші думки. Чую, як ви говорите, та хто така Темі Брюс і мало ли, що вона там говорить. Можливо, так було би за Байдена, але не за Трампа, бо тут всі говорять і думають тільки те, що дозволить Дональд Трамп.
Темі Брюс ніколи не сказала би нічого без схвалення з Білого дому. Бо якщо б вона це сказала, ще би день не змінився, її би вже звільнили. Це ж Трамп. У Трампа всі мають бути суголосні і лояльні на 101%. Інакше він просто виганяє людей. І тому це явно меседж від Трампа. А далі дивимося, що Трамп говорив, що говорили інші спікери. Ліндсі Грем, який отримав зелене світло для законопроекту. А все це говорить про те, що Трамп зараз намагається підтиснути Росію, як мінімум, щоб це виглядало всередині Сполучених Штатів як тиск на Росію, з тим, щоб Росія пішла на домовленості за лекалами трампівського плану. Він для України є поганим, будемо чесними. Він для нас не є хорошим, цей план. Ну, або поганеньким. Але він не є настільки неприйнятним, як для Росії. От для Росії він вже є неприйнятним після того, як були внесені всі ці зміни в нього. Тепер Росія стоїть перед питанням сказати Трампу ні, але не кажучи ні. І вони шукають, як їм тягнути час. Певні вікна знаходять для цього, але стратегічно, судячи з усього, терпіння в Трампа дійсно завершується, бо йому треба мати результат. В нього вибори на носі восени, а зараз в нього річниця, йому треба щось звітувати. Тож, я думаю, що тут дійсно є певний лічильник, хоча і Трамп може його весь час відтерміновувати, може переключати увагу на Венесуелу, Куби, на все що інше. Тому і не треба очікувати, що це от така гільйотина, яка точно злетить і знесе голову путінському режиму.
Єдине, у чому я з вами погоджуюся, це у тому, що досить слів. Давайте ближче до діла, до покарання. Бо оці 25-відсоткові мита проти Ірану – це не зовсім те, на що ми розраховували. Все ж таки не 500-відсоткові, які анонсував Ліндсі Грем по відношенню до Росії. Погодьтесь.
Він іншу ціль переслідує. І тактично зараз кроки і інтереси України і Сполучених Штатів сходяться.
З моменту, коли Трамп вирішив підтискати Росію. Але він це робить не зі стратегічних перспектив. І тут наші інтереси абсолютно протилежні, бо ми зацікавлені в програші Росії, в перемозі України, ми зацікавлені в відновленні територіальної цілісності України, в підтвердженні і спроможності захищати і реалізовувати наш суверенітет в безпечному майбутньому, бодай на покоління, на два в Україні, для того, щоб війна не повернулася через місяці або роки. Але все це не входить в інтереси Трампа. В інтересах Трампа в стратегічному розрізі це протистояння Китаю і Росія як молодший партнер, як такий собі молодший союзник в Сполучених Штатах в дружбі проти Сі Цзіньпіня. І тому мета Трампа зараз – це примусити Путіна домовитись зі Сполученими Штатами і піти молодшим партнером. Тому з моменту, як тільки, якщо би Трампу, отут, якщо би, підкреслюю двічі, бо я не вірю в те, що це взагалі може трапитись, але якщо би Трампу вдалося, то з цього моменту Трамп розвернувся би знову з ще більшим тиском в бік України, тому що не віддавайте Крим, не звільняйте території, не хитайте Росію, все інше, бо Росія вже стає союзником фактично. А от Україна – це такий собі злий реваншист на шляху великого і щасливого майбутнього Трампа в протистоянні з Китаєм разом з Росією. І тому не треба зараз самообманюватись. Трамп не допомагає Україні. Трамп це робить не заради України. Просто зараз тактично сходяться інтереси. Йому вигідно заполучити венесуельську нафту і продемонструвати, що в його півкулі, як він висловлюється, не зможуть вільно себе почувати ні Китай, ні Росія, ні всі інші. Їм треба домовлятися з Сполученими Штатами про те, якою мірою і за що, з яким цінником і в яких сферах вони можуть бути присутні там. Він хоче мати таку собі митницю і стригти купони, запускаючи і не запускаючи суб'єкти в свою зону виключних інтересів.
Заява Трампа про запровадження нових тарифів проти країн, які торгують з Іраном, може зірвати торгове перемир'я США та Китаю. Крім того, до найважливіших торгових партнерів Ісламської Республіки, я нагадаю, відносяться, зокрема, Індія і Туреччина. Щоправда, нічого не написано про Росію.
З цього моменту будь-яка країна, яка веде бізнес з Ісламською Республікою Іран, сплачуватиме мито у розмірі 25% з усіх ділових операцій, що здійснюються зі США. Цей указ є остаточним і не підлягає оскарженню.
Міра набирає чинності негайно. Ризики загострення, як пише Блумберг, виникли також на тлі домовленостей, досягнутих Трампом і Сі Цзіньпіном рік тому, коли сторони заморозили тарифну війну, а США отримали доступ до рідкісноземельних металів. Китай контролює значну їх частину світового виробництва і раніше використовував експортні обмеження як інструмент тиску. Тепер виходить, що Дональд Трамп нібито їх змінив або ж скасував самостійно. У Пекіні назвали погрози Трампа примусом і заявили про готовність вжити усіх заходів для захисту своїх інтересів.
При цьому аналітики зазначають, що нові тарифи можуть поставити під сумнів не лише перемир'я з Китаєм, а й будь-які плани Трампа щодо візиту до Пекіна, а також посилити нестабільність на нафтових ринках. Тож сказати, що саме хотів зробити Дональд Трамп, важко: допомогти протестуючим в Ірані погратися з цінами на нафту чи ще раз натякнути Китаю, хто тут головний. Я не знаю.
Як на мене, то наразі Білий дім, вони просто вирішують, яким чином діяти надалі. Наскільки я розумію, там паливозаправники вони перегнали в цей регіон. Тобто у них в разі чого для військової операції все готово, але ж, ну, це ще військові ризики, так звана ескалація, це слово терпіти не можу. І вочевидь зрозуміло одне, що десь щось підбомбити вони готові, американці, якщо вони будуть розуміти наслідки цих авіанальотів. Розмірковувати про те, що американський солдат зайде на іранську землю і проведе там, що там, денацифікацію, деаяталізацію, вочевидь, вони на це не погодяться. І тут це саме головний момент, що авіаційна підтримка так, але не більше. Я не думаю, що вони будуть здатні на настільки серйозний крок. І зрозуміло, з точки зору західного світу, підтримка революціонерів або путчистів, як кажуть в Росії, нам, ну, визначення це залежить від того, як ти дивишся. Це питання, яке відповідає Заходу.
Тут, певно, інших фахівців треба підключати, все ж таки, можливо, в білих халатах. Я більше люблю цифри, тому скажу, що той же Блумберг пише і про те, що Іран продав Росії, але не палива, не нафти, а ракет на майже 3 мільярди доларів. І зробив це ще до початку повномасштабної війни. Іран уклав з Росією контракти на постачання ракетного озброєння на суму близько 2 мільярдів 700 мільйонів доларів ще до повномасштабного вторгнення в Україну. І про це повідомляє західний чиновник з питань безпеки на умовах анонімності у коментарі Bloomberg. За його словами, угоди було підписано десь починаючи з жовтня 2021 року. За кілька місяців до початку війни вони, відповідно, почали діяти. Стосувалися вони постачання балістичних ракет, ракет класу «Земля-повітря» і закупівлі включали сотні балістичних ракет малої дальності «Фатх-360». Майже 500 інших балістичних ракет малої дальності, близько 200 ракет класу «Земля-повітря», пов'язаних із системами протиповітряної оборони. Крім того, Іран поставив Росії мільйони боєприпасів і артилерійських снарядів, а також передав безпілотники «Камікадзе», які ми всі знаємо як «Шахед-136». Ну і технології для їх виробництва під назвою «Герань-2». Ну, власне, так їх випускають на території Росії. Контракт на дрони підписаний на початку 2023 року і оцінюється в 1 мільярд 750 мільйонів.
Загалом, за оцінками західних джерел, з кінця 2021-го Росія витратила понад 4 мільярди доларів на іранську військову техніку. Іран так прагнув вислужитися перед Путіним, заробити собі бонусних балів і мати таку ж співпрацю, як інші партнери, не знаю, там Сирія чи Білорусь, що у січні 2025-го отримав її. Країни підписали угоду про стратегічне партнерство, проте вона не передбачала взаємної оборони. Тому Москва не надала Тегерану суттєвої допомоги під час ударів Ізраїлю і США по Ірану минулого року і, здається, не збирається робити цього і зараз. Хоча, як ми бачимо по Сирії чи по Венесуелі, єдине, що Росія дійсно може зробити для своїх партнерів, це валіза, літак, Ростов або валіза, танкер, Ростов. Так вони вивезли Асада і так, певно, збиралися вивозити Мадуро.
Судно «Бела-1», захоплене береговою охороною США та управлінням з боротьби з наркотиками, містило контрабанду, сховану в його конструкції. Було виявлено 1,5 тонни золота з гірничого пояса Арко Мінеро, готівку в євро та електронні компоненти систем наведення для дронів.
Не можу стверджувати, але може, це теж один із факторів, який розлютив Дональда Трампа, що Путін з-під його носа, або ж, як там кажуть, на його задньому дворі намагався викрасти і вивезти, ну, якщо не Мадуро, то принаймні награбоване.
Чому вони з Путіним точно в певний момент розсваряться? Тому що Путін мислить владою і грішми як ресурсом для влади, а Трамп мислить владою як ресурсом для збагачення. Він людина про гроші, а не про владу. А Путін про владу, а не про гроші. Хоча і перше, і друге для них, для обох важливе, але абсолютно протилежне, як розмова глухого з німим.
Тож, за інсайдерською інформацією, наразі нібито за дорученням президента США відновлена практика постійного обміну інформацією про російські масовані удари по території України та їх наслідки між головкомом ЗСУ і представниками Вищого командування Збройних сил Сполучених Штатів. Ціль – постійна координація зусиль по підвищенню ефективності роботи української ППО, оперативне з'ясування нагальних потреб у засобах ураження і вирішення проблем постачання. Сьогодні, кажуть, Сирський вперше з листопада позаминулого року провів розмову по цих темах з командувачем сухопутних військ США у Європі. Генерали Донаг'ю і Сирський обговорили потреби України у боєприпасах до систем ППО, і Донаг'ю підтвердив доручення президента США надати термінову допомогу Україні і запевнив у швидкому постачанні затверджених об'ємів такої допомоги.
В таких умовах набуває рис нова війна, і мені здається, що це така нова реальність для 26-го року нашої війни з Російською Федерацією. Удари по тилах. Хто буде стійкіший в ударах по тилах, той і буде на горі в цьому процесі. Тому так, безперечно, для нас ракети ППО, розуміння ситуації обміну партнерами, отримання розвідданих – це вкрай важлива наша воєнна, вочевидь, складова, але не менш важливою є і новий, я би так сказав, внутрішній консенсус, тому що Україна, якщо ми переходимо в формат війни, а вона від нашого бажання незалежно переходить у цей формат ударів по тилах, то нам треба трошечки розширювати концепт. Це не тільки про війну армії чи війну війська, це про війну суспільства, це про загальну мобілізацію держави, формати короткої війни, які в нас давали плоди у 22-му році, вони вже не дієві. І тут уже мене тішить, наприклад, Кирило Буданов, який, прийшовши на позицію керівника Офісу президента, однією з перших своїх нарад провів, власне, про ТЦК СП та СЗЧ. Це, вочевидь, одні з найбільших проблем – мобілізація та дезертирство, які існують щодо українського війська і для українського війська. Це про мобілізацію загалом країни. Тому я, знову ж таки, я хочу вірити в те, що ці, як і по кейсу Паліси, що я говорив, що це якийсь новий погляд, який на зараз розгортається в державі. Мені дуже хочеться побачити його позитивний сценарій розвитку.
Окрім того, за тією ж таки інформацією, Нідерланди нібито теж отримали дозвіл від Сполучених Штатів на термінове постачання Україні протиракет до систем «Петріот». З наступним поповненням їх від США арсеналу Нідерландів у найкоротші терміни, і Україна отримає двозначну цифру таких протиракет від Амстердаму найближчим часом. Яка саме це буде цифра, поки не повідомляється. У цей же час відбулася й чергова розмова Дмитрієва і Віткофа, присвячена обговоренню мирного плана і додаткових угод до нього. Віткоф нібито знову ж таки передав Дмитрієву жорстку вимогу президента США, яка звучала наступним чином: Росія повинна негайно припинити масовані обстріли об'єктів української енергетичної інфраструктури. Інакше Дональд Трамп готовий буде застосувати нищівні санкції як проти Росії, так і проти торговельних партнерів Росії у тісній координації з європейськими союзниками. У випадку, якщо Путін продовжить обстріли та свою політику затягування переговорного процесу. Можливо, санкції проти Ірану і партнерів, а саме Китаю, Туреччини, якраз і є цим інакше, яким погрожує Дональд Трамп. У відповідь Дмитрієв нібито вчергове заявив, що Путін твердо переконаний, що перемагає. Ну, тобто київський режим знаходиться на межі повного краху, і Путін вважає, що неминучим є масові протести у Києві, які перекинуться на інші регіони і призведуть до зміни режиму, задоволенню усіх вимог Росії і закінченню бойових дій.
4 роки. 4 роки майже пройшло, а воно яке було тупе, таке тупе і залишилося. Ми можемо протестувати проти чого завгодно. Але між втратою державності і відплатою ворогові завжди оберемо друге. Ну що ж, чекаємо більше подробиць у наступні 24 години. Там і перевіримо, чи варто довіряти цим інсайдерським вкидам.